Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Доброго ранку, діти! Разом граємо, мову розвиваємо. І тема сьогоднішньої зустрічі «Ось який я!» Пропоную вам стати дослідниками. А кого ми будемо досліджувати? Так, людину та тіло людини. Це маленька людина. Як її ще називають? Так, малюк або дитина. Коли дитина маленька, її називають хлопчик або дівчинка. А коли дорослішають, то називають жінка або чоловік. Кожна людина неповторна, у кожної свій характер, але є дещо спільне. Як ви гадаєте? Так, це будова її тіла.
Гей, хто хоче потанцювати?
Я хочу, але іноді моє тіло робить не те, що я хочу.
Ну, можливо, тобі просто потрібно пізнати його краще. Що ти маєш на увазі? Два ока, два вуха. Очі бачать, вуха чують. Одна голова, дві губи, дві руки та два стегна.
Звісно, ви вже знайомі з частинами тіла. А давайте подивимося, як ви їх пам'ятаєте. Що це? Вірно, це голова. Що знаходиться на голові? Давайте поглянемо. Що це? Вірно, це очі. Що ще знаходиться на голові? Що це? Назвіть. Так, це ніс. Давайте подивимося, що ще є на голові. Що ви бачите? Так, це рот. А це що? Вірно, це язик. А що ще є в нас у роті? Як ви думаєте, що це? Так, це зуби. А що ми ще забули назвати? Що це? Добре, це вуха. Ви молодці. А ми ще щось забули назвати. Подивіться уважно. Що? Вірно, волосся. Чудово. Ми ледь не забули назвати ще дещо. Що саме? Так, це брови. Чудово.
А які ще частини тіла ви знаєте? Що ви бачите? Так, це тулуб, молодці. А це що? Вірно, це руки. Пам'ятайте, діти, що руки є лише у людини, а у тварин лапи. Що ви бачите зараз? Назвіть, що це? Так, це ноги. А це що? Так, це пальці. Молодці, ви мої розумнички.
Один зуб, два зуби, одна нога, дві ноги, один рот, один ніс, 10 пальців рук і 10 пальців ніг.
А зараз, діти, пропоную вам пограти в гру. 1, 2, багато. Одне вухо, два вуха. І багато чого? Вух. Одна голова, дві голови, багато голів. Одна рука, дві руки, багато чого? Молодці, рук. Одна нога, дві чого? Ноги, а багато ніг. Розумнички. Один ніс, два носи. Добре, багато носів. Молодці. Одне око, два чого? Ока. Добре. І багато очей. Один рот, два роти і багато ротів. Молодці, ви впоралися.
Хиляйте головою, носом повертіть, рухай плечима, полоскочи пальці ніг. Посміхніться, посміхніться, покрутіться, потрясіть тілом буї зараз. Руки плескають, пальці клацають, ноги стукають. Отак. Тепер ти маєш гарний вигляд.
На очі одягну окуляри. Візьму олівець і намалюю овал. Зафарбую його. На що схожий овал? Так, на огірок. Який звук частіше всього ви чули в цих словах? Вірно, діти, звук О. Саме з ним ми сьогодні і познайомимося.
Подивись у дзеркало та чітко вимовляй цей звук. О. Коли ти його вимовляєш, рот широко відкритий, губи у вигляді бублика. Повітря проходить вільно, тому що в ротику не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з твого ротика. О.
Ого-го-го-го. Болить мені зубчик.
Ого, і мені болить зуб. Ви, мабуть, забуваєте чистити зубки. Сходіть, будь ласка, до лікаря, стоматолога. Ви чули, який звук вимовляли ці діти, коли їм болить зуб? Вірно, звук О. А зараз давайте пограємо в гру. Плесніть долоньки, якщо почуєте звук О в словах рука, очі, удав, окуляри, жук, оса. Звук О – голосний звук, і будемо позначати його червоним кружечком. У слові очі звук О знаходиться на початку слова. Будемо ставити кружечок у першій клітинці. У слові оса де знаходиться звук О? Вірно, на початку слова. Будемо теж ставити кружечок у першій клітинці. Повторіть слова із звуком О. Придумайте свої та подивіться, як звук О вимовляється біля дзеркала. Молодці!
Хто там вже втомився? І направо, і наліво похилився. Треба дружно всім нам встати і руханку розпочати.
Руки плескають, пальці клацають, ноги стукають. Давайте танцювати, танцювати, танцювати.
Руки плескають, пальці клацають, ноги стукають. Давайте танцювати, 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 танцювати.
До побачення, діти! До нових зустрічей!